А когда дорвешься до кормушки, интересно, как запоешь? А как я могу запоить? Шановний пане, розумію, що ви і такі, як ви, звикли міряти своїми мірками людей. Ви звикли завжди обирати лайно. Завжди ви звикли із того лайна, яке вам показують по телевізорі, обирати найкраще чи найгірше лайно. Ну, ви такі є. І, на жаль, велика частина українців теж така є. Вона є деградована тим засобами масової інформації, всякою пропагандою держиморд різних, священників різних, всіх там, ну, авторитетів громадської думки, можна так їх назвати. Я розумію, що вибір у вас є, вибір між лайна, і тому ви кожного українця вважаєте за визначенням за лайно. І тому ви завжди голосуєте за всякі шмельц в якихось суперкрутих, супербагатих партіях олігархічного будівництва, різного, різного це, ну, не буду їх перелічувати, знаєте їх самі. І, звичайно, що такі, як ви, ніколи і не подумає проголосувати за такого, як я. Розумієте чому? У вас цінності інакші. Ви на людей дивитеся як на суцільне лайно, бо ви звикли голосувати за лайно. Ви, мабуть, і сам такий є. І, ну, що я можу вам сказати? Я пропоную своє бачення на світ, своє бачення на облаштування української держави, на місце України в світі, на місце українського народу в Україні і в світі. А ваша справа вірити мені чи не вірити, чи сприймати мої програмні засади, моє бачення на будівництво економіки, культури, на вирішення мовного питання, релігійного питання. Це ваша справа. Хоча я впевнений, так відсотків на 99, що ви будете обирати лайно. А моя цільова аудиторія – це той 1% українців, які хоч намагається думати, намагається в тому потоці інформаційного сміття знайти свого кандидата і проголосувати за нього. Оці люди є мої виборці, але не ви. Хоча я і вам бажаю прозріти і нарешті все ж таки проголосувати правильно. Проголосувати так, щоб більше не прийшлося втікати з своєї батьківщини на чужину, щоб заробити собі на прожиття. Щоб втікати з своєї України на чужину, щоб там можна було реалізувати свої духовні, культурні, ну і в тому числі матеріальні потреби. Тож побажаю я вам успіху, побажаю я вам розуму, побажаю вам критичного мислення, і все буде добре. Все буде Україна.